Вітаю, шановні друзі! Зараз я в місті Мазагон, ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні приїхали покупатися, у нас сьогодні хмари, уявіть собі. Але це дуже добре, бо тоді парасольку можна не відкривати. Температура тридцять чотири, така сама, як і була. Це Андалусія, вітаю вас! І в цьому відео хочу вам розповісти, чому українці полишають Іспанію. П'ять причин, чому вони полишають Іспанію. Перша причина, чому українці не можуть е, знайти, ну, не полишають Іспанію, да, це сама головна причина, яку я бачу, ну, тут у нас, да, наприклад, це не можуть знайти е, житло, не можуть орендувати квартиру. Це сама більша причина, яка є. Тому що закон, який ввели нещодавно, да, він, якщо раніше, наприклад, окупасів ти можеш е, із свого житла вигнати протягом дванадцяти місяців, зараз цей закон став, що ти можеш їх вигнати протягом двадцяти чотирьох місяців. Уявіть собі, двадцять чотири місяці. Е, нібито вони хочуть нам полегшити життя, да, бо приїжджають українці, да, вони знімають квартиру, з малолітніми дітьми не можна виселяти, там, да, але самі іспанці не хочуть іти на такі умови, не хочуть здавати нам ці квартири, розумієте? Не знаю, як воно буде, я думаю, що вони врегулюють. Зараз деякі є нібито послаблення для нас, тобто, ну, для, для біженців з України, для того, щоб вони здавали, але не знаю, чи вони обернуться в добро, чи в зло. Друге, друге, поселили в табір для біженців. От вас поселили, ви приїхали і вас поселили в табір для біженців. Люди очікували якихось інших умов, вони там очікували дуже довгий час, їх дуже довгий час не переселяли у, на першу фазу у більш кращі умови. В такому випадку, звісно, вам треба краще правильно спланувати ваш маршрут. Що вам зробити з самого початку ще з України чи з іншої країни, з якої ви приїжджаєте. Оце все можна вирішити, ви можете до мене звертатися, розповім, як це зробити, але на сьогоднішній момент це не буде працювати вічно. Ви маєте це зрозуміти. Наступний дуже важливий фактор – люди не можуть вивчити мову. Дуже багато людей, ну, просто мова не йде. І я розумію, слухайте, я в Україні теж не вчив мову, я не вчив іспанську мову, мені важко було. Я вчив англійську мову, уявіть собі, я мені постійно здавалося, що я її погано знаю, хоча я спілкувався, в принципі, англійською, нормально сюди приїхав, я спілкувався англійською, мені завжди здавалося, що я ще мало знаю, це таке почуття провини, що ти нібито її знаєш мало, тебе там ну, рушить далі йти. Та не треба нічого, ну просто розмовляйте і все. Все, що вивчили, беріть, приміняйте так, як і є. Іспанці дуже класно відносяться до того, як ви спілкуєтесь. Вони вас менше будуть виправляти, тільки тоді будуть виправляти, коли ви, ну, вже на якомусь рівні дуже доброму. Да? От так у мене було, так? Вони дуже лояльно відносяться до іноземців. Це одна із всіх націй в Європі, яка от така. Далі. Е, із-за чого іще уїжджають? Це не сподобались умови. Уявіть собі, наприклад, людина жила в якомусь комфорті, да, в Києві, чи у Львові, чи десь у Харкові, да, в якихось класних там умовах. От, і тут вона приїжджає і селять, наприклад, в якісь умови типу хостела, да, там, е, ну, і вона каже, що це таке? Та куди це мене, от сюди, як ви посміли взагалі мене сюди заперти, і так далі. Починають боротися за це, щоб їм дали більш кращі умови там, і так далі, потім воно не виходить. От, і із-за цього люди також полишають і навіть повертаються в Україну, тобто їм краще там, наприклад, з дітьми під бомбардуваннями. От, ну тут же ти нічого не можеш сказати, це вибір людини. Ну і саме головне, мабуть, да, це те, що люди не готувались до еміграції. Коли люди не готуються до еміграції, розумієте, це одне. Коли от я готувався, я рік думав, я відчував, що це треба робити. Я це відчував, що все, тут все я закінчив. Все, що я міг, я тут зробив. Мені треба вже інша земля. Я маю бути вже на іншій землі. Я маю допомагати іншим людям, маю бути в іншому місці. Мене не лякає взагалі, що вона буде інша. Тобто я розумію життя моїх дітей, там, да, все зрозуміло, навіть якщо воно буде бідне, або якщо воно буде багате, розумієте? Жити в багатстві і в бідності – це просто етапи життя, які треба е, змогти пережити і навчитися жити і там, і там. Розумієте? От, а деякі люди, вони ж не готувалися, от уявіть собі. От є люди, які вже нібито трошки обжились, вони розуміють, що да, деякий час треба тут буде жити, треба асимілюватись, треба робити якесь добро тут. Деякі, от коли, коли ми сидимо, вони кажуть, та, та завтра все закончится, все, мы завтра возвращаемся назад уже, вот скоро уже, вот по, вчера я слышала вот нашего одного известного блогера, что вот все, уже сказали, что мы возвращаемся. И сказали, что все окей, как бы, что уже как бы война должна закончиться буквально вот за, э, вот за определенный, ну, небольшой период, и мы должны вернуться домой. Розумієте? А вона не закінчилась. Ось вже рік пройшов, а вона не закінчилася ще. Розумієте? І слава Богу, що іспанці і взагалі весь Європейський Союз і ще далі надають цю допомогу. Вони б могли піти за вами і сказати, все, якщо ви вважаєте так, все, війна закінчилася.
Розумієте, і куди ти? Куди ти повертаєшся, куди? Розумієш? Це дуже важливо. Для того, щоб вам все знати, звертайтесь за консультаціями.